Чпоньк.
Бля, можна ще більше?
Ми стояли під люстрою. Там клуб любителей люстри собрався.
Ой, що, ДСВ зайшов?
Файренті стояв, но він від нас убіжав.
Пися.
Да.
А ми скіпаємо, тут нічого не ясно.
Така яка ситуація? Секунду.
І Фокстрот стояв возле нього і зарізав його.
А ви на карандашик беремо.
Ну ты пиздун.
Ну, просто я стояв на коврику, ждав люстру.
ZHmoTik, не голосуй просто.
Чтоб ты понимал, я одну секунду не успел понять, чтоб тебя ёбнуть.
Що?
Не голосуй! Дід, голосни мене просто.
А, вибачте.
Ми подумали, що Файренті авантюрист, і рішили з ним під люстру.
І дід мене не послухав.
Не кохаю, тебе не кохаю, да?
Кусь за дупу.
Зато покусь. Кусь за дупу, кусь за дупу. Кусь за дупу, кусь за дупу. Кусь за дупу. Кусь за дупу. Блять, вообще хтось є на цій карті, нахуй? Де той кусь за дупу? Уже всіх покусила. О!
Ну, коротше, біля люстри був труп Fire Entity. Це все, що я бачила.
Я проходив No Name і Луна, вони разом ішли, No Name чомусь нема.
А я з Луною бігав, ой, з ноунеймом бігав.
Ну, так я проходив, ні, я тебе просто не бачив, я бачив, що Луна з нею бігає, і чомусь вона мертва.
Ну все, голосуємо в Луну. От до того я бігав з ноунеймом. І Луни не було, потім ти кажеш, з Луною вона.
Да, ну я пробігаю коридор, вони виходять двоєм з кухні. І прям через 5 секунд report проходить.
Ні, ну це по-любому Луна, все. По-любому Луна.
Я добіг до ванної просто і там report.
Це по-любому Луна.
Так а в чому аргумент, типу, голосу?
Що в чому? Ну вони бігли разом і ноунейма нема. Луна вбила ноунейма. І ти просто зарепортила Fire Entity.
Якщо що, Луна в чаті пише.
Ну, я читаю.
А може це Мончик?
А як я, якщо я навіть до них не підходив? Я просто побачив, що вони на кухні. Я пробіг через коридор, я в ванну пробіг.
Ні, ну Луна пише, що Мончик вбив Ферентіті.
А як я в ванні вбив його?
А ти бачила?
У ванній?
Ну, я в ванні ще зараз. Я пробіг з бібліотеки по коридору, побачив ноунейм і Луну, які виходили з кухні. Я пробігаю в... Ну, я навіть не близько коло них пробігав, але просто побачив ніки. І я побіг в ванну робити квест.
На вулиці зі сторони кабінету?
І ти ще за мною біг. Втікав як дурний.
Я від тебе тікав як дурний?
Я від тебе втікав як... З кого я втікав як дурний? Тебе здається.
Я не знаю, ну я в ванні зараз.
Від мене ти втікав. Не знаю на що.
Ну, я в Fire Entity в началі раунда бачив на вулиці, і все. І ми розійшлися, я пішов в бібліотеку, а він я не знаю куди. А, і ви не кікаєте Луну, бо вона вбила, а кікаєте мене. Це логічно, логічно.
Душніло.
Жесть. Жмот, ти хто?
Я
Яка в тебе роль?
піду порибачу.
В тебе яка роль?
Та яка в мене роль? Я медіум.
Ну, якось дуже швидко виглядає, як Канада. Якраз КД пройшло, слухайте. А звідки інфа, що це не Канада? Чуваки, мені здається, треба все ж таки виконати останню волю Мунчика і розходитись. <laughs> Ні, просто якраз пройшло КД плюс-мінус, і тут report одразу. Ну, якось дивно.
Окей, а хто де заспавнився?
Нормально.
Ой, я не пам'ятаю, ну я десь в центрі карти А, я знаю де.
Я взагалі не грибу, де я заспавнився.
Зараз, зараз.
Де я? Я тільки можу.
Окей, хто кого бачив?
Я нікого не бачила.
І я нікого не бачив.
От взагалі.
Блін, я теж нікого не бачив.
Я всього лиш дві кімнати вроді би пробіжала, і то за квестом. Я їх навіть не виконувала. І тут одразу report, плюс КД тільки пройшло у мафію.
Угу.
Якщо вони є. Так що давайте виконаємо просто останню волю Мончика та й все.
Ну, звучить дуже логічно. Давай.
Якщо що, то ні.
Давайте. Якщо що, то ні, так ні. Чай Луну.
Ну, якщо що, здохнем, так здохнем. Н ініціатор.
Ні.
Почему Н ініціатор, я не знаю.
Ой, блядь. Ой, блядь.
Все, балдеж, балдеж.
Ага.
Фу.
Хто твой?
Ти.
Жмот.
Да.
Я як минулий раз, якщо що.
<laughs> Добре.
Що?
Ну, блін.
Ференті.
Ну за що ви її убили? Ну це не Ферентіті, не нечисть. І ще хтось там був з ними, я забувся.
Жолудь.
Виглядає як Канада.
Ні.
Жолудь був.
Ні, я прибіг і там знайшов труп біля годинника під їдальнею. Ой, блін. На що ви її знов вбили першою?
Уверен? Если меня выкинут, то вы проиграете. Давайте.
Маніпуляція.
Никто не сможет кроме меня
Я так понимаю,
Ок.
убить при смерти, ёпта.
кікнули мене, да?
Сам пизда.
Ні. А чого? Прикольно.
Давай, химик.
А чого його кікнули?
О, у нас 4 заспавнилось.
Канада.
Нормально.
Канада.
Окей.
Канада, ZHmoTik, ти канадський, да? Те провірить.
<laughs> Да, я канадський.
Те провірить.
Треба провірити.
Тільки це зараз безсмисленно провірять.
Блядь, з тими текстурами, ёб твою мать.
Я його перевірив.
<laughs>
Ніхто нічого не бачив. Все нормально. Ах ти що.
Да, він був Канадою, він мені. Да.
Ні, не було в мене інфи по Канаді.
Луна, Канада, Луна, Канада, Луна, Канада.
Ти вже раз обманула, Луна, все, хватить.
<laughs>
Жмот?
Ага.
Хто ти воїн? Хто ти воїн?
Та, бля, я зараз засну, слухай, блін, треба йти спати, ну його нафіг.
А, ясно.
Вирішив не відповідати на твої запитання. Фух.
Я гном. Обмазаний гном. Вот такі. Я гном. Єбать! Вау! Вау! Оце таймінги. Hello.
Привіт.
<laughs>
Не попали мені.
А схавай, хто ще є? Хто ще є живий?
Кіт тут жив, не живий.
<laughs>
А хто є ще живий?
Не знаю.
А де, здається?
А якщо є цей, ну не, захили її, будь ласка.
Нащо?
Так біжи.
Не треба.
Біжи, шукай її.
Вони вже потушили. Прикольно, що вони потушили. Це смішно.
А, він прикидько.
О, Самір. Давай.
Іть.
Так.
Данічку убили, Данічку убили. Кікаємо Fire Entity.
А, я думала, це була Канада.
ZHmoTik.
Да, это бой.
ZHmoTik.
Що?
Прагматик?
Ти нічого не хочеш сказати? Ми щойно з Данечкою, я поставила на неї сліжку, типу, і вона була жива.
Ну, правильно.
У мене стрілочка погасла тільки в момент репорту.
Ну, правильно. Потому що у мене дуже бистрі лапки. Потому
<laughs> Дуже бистрі лапки. Вбить її підійти, як тільки ми її покинули, підійти вбить.
що я виліз з каналізації і це я і побачив, як Fire Entity убив.
А чого ти був в каналізації?
А, я поняла.
Того, що в мене
А,
Окей, тоді
робота.
ти голуб.
Ференсі ти бачив, да?
Я понял.
Тоді давайте Ференсі. Ну, ZHmoTik, якщо що, наступне.
Ня.
Ня.
Ты ж хотел гусей пойти поиграть.
<laughs>
<laughs> Я інженер.
Угу.
О, <laughs> як все гарно сталося.
У мене кубок.
Так.
Наша в мене за роль? Пета. Перший раз її бачу взагалі. Дуже корисно.
З ключами?
Жмачки, я можу тобі довіряти? А?
З ключами?
Чого?
Роль з ключами?
Да.
Ну.
Бляха, мені сумно.
<laughs> Ми були так близькі, блін, гнали на Логруса, а він всього лиш навсього голуб.
Я реально, типу, я бачу, типу, що вбивають, і потім з'являється Саммер, я тис...
Ой, вибачте, я перепрошую, що вас перебиваю.
я просто ріжу не того, я така, блядь.
Що?
Вибачте, що вас
Даня, ты ничего не видел. Договорились?
Все себе ставив.
Я нічого не видела.
Прекрасно.
І
Щось якось нечисто останнім часом.
Нікому не можна вірити.
Моему яблочку можно верить.
Блять, я тоже так яблоко захотел теперь.
Оно вкусное и честное.
Я нічого не зрозуміла, я скіп.
Блин, я хотел в тюрьму попасть. Ну что за хрень?
Ніякої тюрми.
Непарна кількість.
Що за фігня?
Або це.
Блін, да, хай хтось.
О, ZHmoTik!
Да.
Диво. Я канадський гусь.
Окей.
Так.
Угу.
Да.
І це канадський гусь. Алілуя, це канадський гусь.
Алілуя.
Ні, а тепер дивіться прикол. Ти ж за мною біжав.
Я біг туди, куди бачив.
Просто прикол в тому, що трупа не було.
Логічно.
У нас профік.
Ну да, вона переді мною бігла. Трупа я не бачив, вона їй когось убила.
Ну так і я трупа не бачила, я просто на нього наступила.
Мені нравится.
А чого троє проголосували, блін?
Не знаю.
Просто все довольно очевидно.
Попытка номер два.
Просто мне нравится, что информация ТДС по сути означает, что он не бежал с закрытыми глазами. <laughs> Все.
Але ж факт, факт.
Ну, да,
Я зато сказав правду.
Не поспориш з цим ніяк.
Я не спорю, да, но все равно странно.
А в нього то за що?
Ви на приколі?
Я в скіп.
Серйозно?
Я в пропуск нажав, а хто голосував, я їбу.
А що, Fire
Манав я.
Я не розумію, що це за мув був. Нащо його типу вбивали?
Не знаю.
Було. Я бігла за Даній весь раунд, ми розминулися, пробіг Fire Entity, мене вбив, а вона навіть не помітила, що я померла.
Я